Сьогодні прийшов ось племінник Ліхонін Ігор, майор, загинув в перший день війни. Там похоронений, в 25-му році хоронили ще один племінник. Пам'ятаю, люблю, горжусь ними, що вони не сховались за спини і під юбки жіночі, а пішли на захист вітчизни. У мене на даний момент один внук воює, два вже похоронені. Часто задумуюсь, щас би підняти мого батька, який воював проти німців, і скажи йому, що я буду внуків своїх ховати у німців від руських. Як він відреагує, це незрозуміло.
І ми місто встановлює на даному етапі 100 пам'ятників. Це дуже важка робота, і от вже 36 встановлено. До кінця року, я думаю, ми встановимо всі.